Уже півтора роки всі українці з нетерпінням чекають новин про передачу нам нової техніки від країн-партнерів. А дехто не чекає, а своїми руками створює те, що допоможе нашим військовим здобути перемогу на передовій. І головне – зберегти своє життя. Сьогодні наші герої – народні винахідники. Вітаю, я Ірина Хоменко і це програма «Я не забуду».
Харків'янин Ігор, інженер-математик, зараз очолює Український ресорний центр. Чоловік пишається тим, що був присутнім при народженні своїх трьох дітей і при нагоді любить брати автографи у відомих людей.
В майбутньому хотілося, щоб хто-небудь також брав у мене автографи. Ну і я, мені здається, вже потрошку щось роблю для цього.
Першого гостя змусила трагедія в родині. Допомогти родичу Ігор вже не зміг, а от врятувати сотні військових – тепер його мета. Ігорю, проходьте. Будемо знайомитися.
Добрий день.
Вітаю вас.
Вітаю.
Сідайте. Ігорю, розкажіть, яка трагедія сталася у вашій родині?
А в мене є дальній родич, звати його Роман. Він е, займається тим, що працює на евакуаторі. Це така машина, яка евакуює, ну, і перевозить зламану техніку. І в нього є прямі контракти, там договори е, з швидкою допомогою. І коли е, звільнили місто Балаклея Харківської області, він виїжджав туди і вивозив підбиті автівки, карети швидкої. І в один день він завантажив підбиту на міні швидку. І вже коли робив обход коло своєї вантажівки, наступив на міну пелюстка. І ця міна відірвала йому, як він казав, дивлюсь, півкросовка вже нема. Він доповз до машини, встиг накласти собі турнікет. Ну і щоб покликати на допомогу, почав сигналити сигнал. Ну, тоді місцеві почули, викликали допомогу, його евакуювали вже в Харків.
Ваш родич погодився розповісти нам про той випадок. Давайте подивимось.
Угу. Давайте.
Відбувся вибух, зразу по пояс, скажімо так, все просто оніміло. Побачив, що немає половинки, половини кросівка, так, ну, <laughs> вмісті з стопою. І за того, що бачив, що зі мною, то я почав діяти. Може, якби якраз оцей больовий шок, якби він був, то, може б, я нічого і сам би не, не зміг би не покликати там тим же самим сигналом, да, автомобіля, да, там, е, либо сам, що накладував турнікет там, і так далі. Поки я там доходив, залазив у машину, там зрозуміло, що воно все в крові там було.
А які травми отримав Роман? І які були наслідки цих травм?
В нього відірвало пальці на нозі. Е, також йому поранило стегна уламками.
Довелося робити ампутацію, так?
Ну да, в нього ще залишився, тоді він казав, один палець, але не врятували.
Після того випадку з родичем ви взялися за розробку вашого винаходу.
Ну, так. Це шокувало. І я почав, ну, кожен день думати, що може зробити моє підприємство, і я особисто, якби, ну, щоб уберегти ноги людей.
Що ви вигадали?
Спочатку до винаходу ще було далеко, <laughs> я вигадав металеві устілки в черевики, щоб захистити від вибуху. І, ну, виготовив із металу таку устілочку, вирізали її, загартували в печі, надали міцності. А випробувати я її ж не можу, в мене ж немає вибухової речовини і так далі. Я подзвонив, записався до Де Ес Ен Ес, туди на прийом чи як. Кажу, є винахід, хочу ось показати, може буде корисно. Приїхав, мене зустріли, назначили час, і я розповів, показав, що, що є, який винахід. І вже запросили експерта з саперного розмінування. Він відразу сказав: Ігор, ти молодець, але це не буде працювати. Не буде, тому що е, метал при підриві, він є, наносить шкоду.
Чому?
І якщо відламається частина цієї устілки, вона ще може і вбити, травмувати ще гірше.
Ще більше.
Тому металевих виробів, ну, не повинно бути. Я там запропонував ще там калоші такі металеві, він каже, ні, кажу, металевого нічого, мінімум, мінімум металу. Ну, я попросив тоді надихніть, скажіть, що, що треба, як, як повинно бути. Він казав, є зразки, Закордонні, ось фото волонтери десь знайшли. Якби ви щось таке зробили, це було б досить. Ну і все, це був виклик для нашого підприємства. Я прийшов до технолога свого, він працює в мене, і кажу, треба чоботи на лапах, давай щось вигадаємо. І на наступний день приходжу, він каже, все, каже, я вигадав. Ось.
Але теж з металу.
Да, я йому кажу, так ти що ти зробив? Це, це що це таке? Він каже, ну так не то чотирьох лапах же ж. От. Ну, ми цю ідею відкинули тоді одразу. Він тоді почав працювати ще на той момент з глиною. Ми зробили зразок із глини, який нам, от, як з пластиліну, щось таке.
Угу, угу. Це, я так розумію, з силіконом взагалі.
Потім з цього зразка зробили ось таку силіконову матрицю, а потім вже з силіконової матриці ми зробили нашу першу чашу, ну, яка є основою нашого взуття.
Угу.
І десь близько трьох тижнів розробок, тестів ми прийшли до нашої вже робочої моделі. Ось її креслення.
Ага. А яку назву ви дали цьому винаходу?
Павуки.
А чому саме павук? Тому що лапки є.
Ну, такі лапки, да. А вже потім я знав, що є навіть назви такі, як Spider Boots, вже імпо-, да, закордонні такі назви.
<laughs> А давайте подивимося відео з виробництва ваших Spider Boots.
Добре, давайте. Все починається з розробок. Це наш конструкторський відділ, де інженер розробляє різні вироби, тестує їх, моделює їх на комп'ютері, перевіряє їх на, на статичні навантаження, динамічні навантаження. І саме з цього відділу починалася розробка нашого протимінного взуття. Далі готуємо модель для виробництва деталей з пластику. Зараз ми знаходимося у відділі з виробництва пластикових деталей. В цьому приміщенні одночасно працює більше тридцяти одиниць три де принтерів. Кожен з них друкує окрему деталь нашого взуття. В цьому відділі проходить фінішна обробка наших так званих лапок після три де друку. Удаляється зайвий пластик та підготовлюється лапка під зборку. Також тут проходить етап формовки е, нігтної чаші нашої, нашого взуття. Формуються штампи, готуються заготовки під нашу чашу. Далі вона проходить етап наповнення неї, її композитними матеріалами, етап зборки цієї матриці та підготовки її під фінішну обробку та зборку.
Тут ми бачимо нашого робітника, який вже на фінальній стадії, майже фінальній стадії збирає наше взуття, докручує гвинти на лапки та потім приєднує до нього захисне кріплення.
А були е, випробування?
А вже ж, коли ми зробили перший прототип того взуття, яке нам здавалось підійде, то також я побіг до Д С Н С і, ну, презентував його і напросився на випробування до них. Ми організували там на полігоні тести, заклали деякі міни під них, ну, еквіваленти, дистанційно підірвали, ми зафільмували, і вже з першого разу було видно, що це те, що нам треба.
Угу. У нас, до речі, є відео з ваших випробувань. Давайте подивимося його.
Давайте. Зараз будемо випробувати наші ботинки. Випробуватимемо різними фугасами. Ну і будемо дивитися наслідки.
Ну, колесо відбили, все норм.
Так, якраз як ми і розраховували. Відірвав захисний елемент, який якраз предназначений для того, щоб зібрати силу удару, вибуху.
Ігоре, я думаю, що нашим глядачам, як і мені, вже просто не терпиться побачити ваших павуків. Показуйте.
Можна?
Так.
Ось такий вигляд вони мають. Я можу вдягнути навіть, якщо можна.
Ага. Взувайте, звичайно. На взуття взуваються.
Так, на взуття, щоб можна було швидко їх і зняти, і далі робити вже свою справу без них, якщо це буде потрібно.
А з якого матеріалу вони зроблені?
Ніжки з пластику, нижня чаша також там є пластикові, є пластик, композитні матеріали, кевларові вставки там є. От, захисні, так, вони скріплюють краще цю чашу, яка розсіює вибух.
Захисні саме. Угу. Угу.
Ось.
А скільки вони важать?
Ну, по три з половиною кілограми кожен. Сапер, який розміновує ділянку, він йде із, або з металошукачем, або з щупом.
Металошукачі.
І, ідучи по небезпечній ділянці, він страхує себе від необачного е, підриву. Зараз я покажу.
Міна вибухає під однією з лапок, але не під стопою сапера.
Угу.
Тим самим уся енергія вибуху йде просто вверх. І тільки оста- остання хвиля, вона травмує тоді, ну, цю чашу і може там підняти якесь каміння вгору, там уламки. Але уся енергія проходить повз е, ноги сапера.
Тому що там є ось така е, відстань, так, між землею.
Є відстань, так, там сто п'ятдесят — сто шістдесят міліметрів, і форма чаші, вона така полога, щоб розсіювати енергію вибуху.
Головна мета цих павуків – це зберегти ноги сапера.
Так і є. Зберегти кінцівку.
А зручно в них ходити?
Дуже. Якщо пристосуватися, це як на велосипеді. Раз поїхав, тоді вже звикаєш. Можна навіть бігати. І знімаються також вони швидко.
Так, я бачу. А скільки зараз людей працює над виготовленням павуків?
Ну, конкретно вже на сьогоднішній день, ну, до двадцяти чоловік вже людей є. Ми добрали. Основна команда – це десять чоловік.
Скільки коштує одна пара такого взуття?
Пара коштує п'ятнадцять тисяч гривень.
А де ви берете гроші на виробництво?
А я підприємець, в мене основний вид діяльності – це, ну, виробництво запчастин, ресор і інших елементів, ремонт техніки різної. І звідти є прибуток, і цей прибуток ми направляємо ось у такі різні, ну, вироби.
А власні кошти ви вкладали?
А вже ж з власних коштів все і починалося.
Скільки?
Два з половиною мільйони гривень.
І скільки ви пар зробили за ці гроші?
А, ну це вже десь до чотирьохсот пар.
І вони вже на фронті? Вони вже допомагають нашим військовим?
А вже ж, вже там. Вони не стоять на, на вітрині, їх одразу забирають підрозділи.
А ви чули вже перші відгуки?
Так, є волонтер, який замовляв декілька пар. На наступний день він присилає скріншот переписки е, з бойцем, і там він так на фото стоїть, каже: дякую, завтра йду на розмінування. Він каже: добре, щасти тобі. І наступний день він каже: боєць підірвався, нога зламана, але кінцівка ціла. І тоді вже той хлопець писав, що дякую за те, що зберегли мені ногу. Ну, це дуже мотивує, і наша команда вся була вражена цим. Ну, і ще, ще більше почали працювати.
Давайте зараз подивимось на екран.
Давайте.
Перший працює якраз в павуках.
Вторий пішов сапер у павуках. Якраз на ці небезпечні ці ділянки.
Щира дяка від наших саперів за надані захисні черевики.
Ми, бійці Національної гвардії України, щиро дякуємо нашим друзям за такий щирий подарунок, який збереже немало життів і приблизить нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ігорю, а ви обговорювали ваш винахід з представниками Міноборони? Можливо, щоб поставити на потік, адже ми одна з найзамінованіших країн світу.
Тут е, цікавий такий момент. Після того, як е, мої сюжети побачили е, телебачення, почали висвітлювати цей винахід, то я бігав по кабінетам, намагався його якось просунути, щоб засвітити, але от сталася <laughs> зворотня історія. Журналісти е, звернули увагу суспільства, а вже після цього <laughs> само Міністерство оборони вийшло, подзвонило і кажуть: приїжджай, показуй, що там в тебе є. І зараз у нас триває етап постановки на озброєння цієї позиції.
А розкажіть трошки про себе. Чим ви займалися до війни? Ви сказали, що у вас є своє виробництво ресорів.
Ну, так.
Так?
Я працював спочатку менеджером, там з продажу, а потім відкрили перший бізнес. Я заклав будинок, ну, будинок батька, для того, щоб придбати магазин. Потроху, потроху, так от за чотирнадцять років збудував компанію.
Ви будинок повернули? З боргів вийшли?
А, так, так, за десять років, так. Я закрив кредит.
Ігорю, дякую, що показали свій винахід. І сподіваємося, що дуже скоро вже буде не чотириста, а чотириста тисяч пар взуття, якими будуть забезпечені абсолютно всі наші захисники.
Дякую.
Дякуємо вам.